Вітаю вас, шановна кадрова спільнота! З вами експерт проєктів КАДРОВИК.ЮА Карина Снісар та рубрика «Кадродокументи». У минулу п'ятницю ми розбирали з вами питання, що стосується того, як скасувати помилково внесений запис про звільнення у трудову книжку працівника та чи потрібно завіряти підписом та печаткою запис, яким уточнюється, що попередній запис у трудовій книжці невірний. У коментарях під цим ефіром ви активно ставили питання щодо того, як правильно виправити саме дату звільнення працівника у трудовій книжці. Тож я вирішила взяти це питання у наш сьогоднішній ефір. Отже, розбираємось. Я нагадую вам, що вимогами інструкції про порядок ведення трудових книжок, наша інструкція номер 58, визначено, що закреслення раніше внесених невірних та неточних записів у розділі «Відомості про роботу» не допускається. Я звертаю вашу увагу, що закреслення не допускається не лише у записах відомостей про роботу, а також і номер запису не допускається закреслювати, дату внесення запису не допускається закреслювати, також номер та дату наказу, на підставі якого було внесено запис, також не допускається закреслювати. Відповідно до пункту 2.10 інструкції номер 58, у разі необхідності зміни запису про відомості про роботу необхідно наступним рядочком після внесення відповідного порядкового номеру, після внесення дати внесення запису у графі 3 необхідно зазначити, що запис за номером таким-то недійсний, і уточнити вірний запис. При цьому у інструкції не уточнюється момент, як саме діяти у ситуації, коли необхідно змінити саме дату прийняття, переведення або звільнення працівника. Тож на практиці, враховуючи вимоги інструкції номер 58, склався такий алгоритм виправлення дати. Тобто у нашій ситуації для виправлення дати звільнення працівника діємо так. У наступному рядочку після запису про звільнення у графі 1 зазначаємо наступний порядковий номер. У графі 2 зазначаємо дату внесення запису. Ось тут я звертаю вашу увагу про те, що необхідно внести дату, якою ми вносимо зміни у попередній запис. Тобто, якщо ви сьогодні виправляєте дату звільнення працівника, то у графі 2 необхідно зазначити сьогоднішню дату.
Далі, у графі 3 ми зазначаємо, що запис за номером таким-то невірний, а звільнений, наприклад, за власним бажанням, стаття 38 Кодексу законів про працю, і зазначаємо вірну дату звільнення. Тобто не у графі 2, а у графі 3 ми зазначаємо виправлену дату звільнення, уточнюючи, що працівник був звільнений такою-то датою. Далі щодо печатки та підпису. Нагадую вам, що у розділі відомості про роботу ми ставимо печатку та підпис лише один раз, коли завіряємо всі записи про трудову діяльність нашого працівника на нашому підприємстві. У даному ж випадку ми маємо справу з зміною, так, з виправленням дати звільнення. Тож може скластися одна з двох ситуацій. А перша ситуація: ми відразу ж помітили помилку, так, у даті звільнення ще до того, як проставили підпис та печатку. У такій ситуації ми, як назвала алгоритм, наступним рядочком вносимо запис, яким уточнюємо правильну дату звільнення, і далі вже всі записи завіряємо підписом та печаткою. Друга ситуація – це коли виявилося, що було внесено неправильну дату звільнення вже після того, як проставили підпис та печатку. В даному ж випадку вносимо запис, яким уточнюємо правильну дату звільнення, і цей запис ми також завіряємо підписом та печаткою. Я вам дякую за увагу, сподіваюся, вам було корисно і до зустрічі у наступних кадродокументах.